У мене була особиста історія, дійсно, коли я під час війни переїхав жити до Львова, і я шукав роботу. Я на той момент не працював в колективі «Сердючки», тому що на той момент, ну, не було у нас ні концертів, нічого, і вони були на той момент не дуже та й умісні тоді.
Блакитніші ніж тебе. Все життя до тебе до і нам удвох нікого більше. Раз, два, три.
Я переїхав жити до Львова, я розумів, що мені треба якось себе шукати в цьому житті далі, якось треба жити. І я ходив влаштовуватися на роботу офіціантом. Прийшов офіціант.
Ого, це було після X-Factor вже.
Це після X-Factor і після 3 років роботи в колективі «Сердючки». Це вже...
А як так сталося взагалі?
Тобто отак і сталося. Почалася війна, і я зрозумів, що я, ну, от у мене немає там можливості зараз працювати, давати концерти, а треба за що жити.
Ого. Мгм.
Гроші у когось просити я не хочу, треба якось викручувати з цього. Да, за фахом я артист-вокаліст естрадного жанру, закінчив університет. Тобто, ну, а коли почалася війна, ну, не дуже то і треба було це все, розумієш? Тобто у людей була паніка, от, кому були потрібні ті пісні.
Мгм.
Це вже потім, коли люди трошки адаптувалися, то пісня стала їх надихати. І я приїхав до Львова, от, і я прийшов влаштовуватися офіціантом на роботу. І мені було так, знаєш, це я веду цю історію от саме до відношення. І я не міг вивчити меню. От для того, щоб мене взяли на роботу, мені треба було вивчити меню. І я сиджу, розумієш, на співбесіді, за щось там тиждень мені дали того часу, а я от, знаєш, таки, війна почалася, роботи нема, в окупації родичі, от все на купу, якось все жахливо.
Мгм.
І я прийшов 9 ранку, і сидить такий чоловік, такий гладкий, знаєш, так, куре айкос, і каже мені: склад піци бурато прошуто. А я, знаєш, ну не знаю, ну от провалилось, ну нема, стерлося просто з пам'яті.
Так.
А мені так жахливо, от думаю, боже, чому таке відношення до людей? Давай сюди, склад салату тако. І я настільки мене ком в горлі став, я кажу, вибачте, я зараз в туалет вийду. І я вийшов в туалет і більше не повернувся до цієї зали. Тобто, і ти знаєш, у мене тоді, я сів біля цього торгівельного центру, розривівся, думаю, от бляха, знаєш, життя. От життя, воно тебе може жбурнути от в момент просто, у тебе може бути все добре, а потім ти сидиш і думаєш, боже, Ми там їздили, там виступали за кордон, про X-Factor, там виступи якісь. І тут склад бурато прошуто піци.
Так.
І з таким принизливим тоном, ніби ти не прийшов влаштовуватися на роботу, ніби ти ганчірка, знаєш, якась. І на той момент це було так боляче, тому що я саме за відношення. Я вважаю, що відношення професійне і поважне до кожної людини має бути в кожній сфері. І до офіціантів, і до прибиральниць, і до маршрутчиків, і таксистів, які мені, до речі, дуже багато коментарів пишуть в Тіктоці, що от, твоя музика це для уборщиці, таксиста. Подождіть, така уборщиця і таксисти це не люди, чи що? А хто тоді люди? А хто взагалі визначає, для кого має писатися музика? Чи музика має писатися тільки для якихось айтішників, адвокатів і так далі? Всі люди, всі слухають музику, різні жанри, різні смаки. Тобто звідки взагалі ця градація з'явилася, що ця на твої концерти ходять або діти, або пенсіонери, а на твої взагалі ніхто не ходить. Ну слухайте, що це за такі... Ну, тобто я за людей. І мені дуже подобається зараз от такий, знаєш, посил пісні Дорофєєвої і Лебіги, да, от саме там не в самій пісні, а сенс є. Там дійсно за коментарі вони ці кажуть, що зараз настільки стерлася оця історія, люди пишуть і відносяться до людей, один до одного, українець до українця, як просто якісь скоти.
Так.
Ну, так не має бути, мені здається. Тому така, бачиш, яку ми тему затронули. От, дуже важливо.
Ні, дуже, дуже важлива тема, і мені цікаво, як потім ти піднявся після того, да? Тому що це був такий удар, що мені робити. Дійсно, ти сказав, там X-Factor, робота в Данилка, і тут я працюю офіціантом, ти пішов звідти, і от як склалося потім, не знаю, твоя доля?
Потім, ну, у мене були якісь заощадження саме з того, що я продав на початку війни свій MacBook, на який я дуже багато купив грошей, я його продав, і у мене були там щось 35 тисяч гривень у мене було ще, я якось на них там щось жив, ну, от, знімав квартиру за 8 тисяч гривень.
Але оренда дорога у Львові. <chuckles>
Ну, за 8 тисяч я знайшов однокімнатну квартиру, не в центрі, там десь, ну, і жив.
Ага.
Ну, от.
Так.
Потім в якийсь момент, ну, було тяжко, але я завжди був з Андрієм Михайловичем на зв'язку. Тобто це було особисто моє рішення починати щось спочатку. Тобто я не хотів там сидіти у нього на шиї, там, або просити там у нього, не дай Боже, гроші, там, чи як, ну, тобто хотілося абсолютно побудування свого життя.
Мгм.
І він завжди був на зв'язку. І потім я мав отримувати диплом в університеті. Ну, тобто, приїхати його отримати. І ми зустрілися з Андрієм Михайловичем, і він мені повідомив, що на той момент там у нас намічався у Сердючки благодійний концерт в Осокорі в Києві. І він каже, буде робота, і з того часу якось пішли роботи, і я знов відновився в колективі. І воно якось все знов пішло, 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 добре, добре, добре. І от до лютого 23-го року я пропрацював ще в колективі, але весь цей час я вже писав сольні пісні, і Андрій Михайлович вже бачив такий, знаєш, моє особисте бажання, тобто трошки більше. От, і він мене підтримав в цьому рішенні, я доїздив ще ізраїльський тур, і потім ми повернулися в Київ, і команда через тиждень поїхала далі на гастролі, а я вже лишився в Києві і знову ж таки з бажанням будувати вже власну історію. От. Ну і з того часу почалася така історія. З того часу почалося <laughs> «Тебе знайшов».
Потім ти трошки заощадив собі, так, і вже коли ти вже став фінансово стабільніший, ти сказав: буду починати проєкт VOLKANOV.
І нам удвох у голові все треба ручки всі, тихі вишені. І
От з чим завгодно <laughs> можна порівнювати проєкт VOLKANOV, окрім як з грошима. От, тобто, це проєкт майже без фінансових вкладань.
Ага.
От я тобі чесно,
Навіть так. От, вау.
от абсолютно. Бо перше, їх нема. Ну, на той момент було так.
Ага. Так.
По-друге, своїми силами, якось своєю командою, ми якось трошки-трошки щось там, щось там, давайте щось думати, почали організовувати якісь концерти, там, о, щось не йде, щось, давайте допишемо ще пару пісень. І у нас є Андрій, Оксана, це мої, значить, концертні директори. І ми, знаєш, от з ними так от тріумвірат такий у нас просто, де ми вирішуємо якісь свої питання. І воно якось почалося з того, що я просто Андрію закинув демку пісні «Телефонуйте мамі».
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг.
Я кажу, а Андрій, він же клавішник у Вірки Сердючки в колективі.
Мгм.
Тому ми якось так, воно нам не приходилося знайомитися, знаєш, тобто ми вже були знайомі, вже було контакт налагоджений був.
Ага.
І він мені сказав, коли я пішов з колективу, він каже: Дім, якщо тобі треба буде якась там допомога, десь фано записати, там, що ти присилай, там, без проблем. І я йому прислав цю маму, він мені одразу відповів, одразу награв, значить, мінусовку. Я приїхав до нього на студію і записав вокал. І ми з ним поговорили. Так що, може, давай щось подумаємо? Так а що? Ну давай. А що у тебе є демки які? Ну я там наречену показав демка, у мене там була пісня запланована. Там.
Наречена, наречена, на очах твоїх сльоза.
Все. Кажу, ну давай зустрінемось та й щось поговоримо. І от з тої зустрічі, яка була якого 16 квітня, от рік, ровно пройшов рік. Рік часу, за який ми реально дали більш ніж 300 концертів. 300 концертів.
Як?
Я в шоці.
Тобто, реально 300 концертів ми, ну, от зараз майже у всіх областях були, правда?
Ну це
В Київській області концерти були, в Житомирській були, у Львівській області були, в Івано-Франківській були, Одещину зараз повністю об'їздили, вже зараз тобто ми зверху її об'їхали, Одеську область, зараз от у нас нижня така частина.
Мгм. Мгм. Ну, все склалося, бачиш, пазл склався і дуже круто.
Мені здається, все склалося. Ти знаєш, от я саме чому не про гроші, тому що от бюджет кліпу «Тебе знайшов» — це $350.
Так.
Бюджет цього кліпу.
Хто б міг подумати?
350. Ні, серйозно.
Блакитній вишині тебе знайшов.
<chuckles> Я в шоці.
Ти знаєш, я завжди підводжу до того, що люди там кажуть, от, має бути там продакшн, світло. Щоб ти розумів, в кліпі «Тебе знайшов» взагалі світла нема. От як денне з вікна падало, так ми його і знімали. І все. Тобто ми беремо в оренду камеру, робота оператора – це мій друг, режисер – це мій друг, і ми своєю командою то ходимо.
Мгм.
У мене на колоночці JBL грає, значить, «Тебе знайшов». І я оце відкриваю рот під неї. Потім ми приїхали в той же вечір у них вдома, у пацанів, змонтували це все. Так, подобається? Ну, вроді подобається все. І перший варіант монтажу, який був, ми такий і лишили. Потім просто його покрасили там на постпродакшені.
Мгм.
І все, випустили. Демка пісні «Тебе знайшов» з'явилася 14 листопада, 24 листопада пісня вже з кліпом була на всіх майданчиках.
А. Ну, запитаю тебе, як знайшов ти ще команду, так? У тебе рік, це ж, мабуть, велика дуже команда в тебе працює. Кого ти долучав? Своїх знайомих, друзів, хтось тобі когось рекомендував?
Дивися, у нас наша команда складається з максимум, раз, два, не враховуючи мене, два, три, чотири, п'ять, шість людей. Це максимум.
Мгм.
Це от та команда, яка їздить там на концерти, наприклад.
Мгм.
І ще, це вже за музикантом порахував. От, і ще дві людини, які займаються там афішами, відео. Це саме ті хлопці, які робили кліп. Тобто у нас взагалі невеликий штат, не якийсь там щось. Я сам веду всі соціальні мережі свої, тобто у нас немає SMM-менеджера. Якщо я там щось монтую, то це я монтую сам, як можу, як курка лапою, то як зміг, там так і намонтував. Тобто, і мені здається, воно саме за рахунок цього працює, що ми не робимо з цього якесь от, а мені треба SMM-менеджер, мені треба, щоб мені асистентка носила водичку. Ніч, ну, я ж сам її можу піти і взяти. Ну, тобто,
А чи думаєш ти, що, можливо, з часом ти змінишся, станеш таким, як то кажуть, зіркова хвороба буде у тебе?
звичайно. Я, звичайно, змінюся, але це не через зіркову хворобу, а через те, що Згодом стає просто більше питань, і ти чисто фізично не можеш вже за всім цим слідкувати. Тобто, коли тобі треба сьогодні зранку, там ми, от у нас буквально тиждень тому, у нас зранку радіо, ввечері концерт в Одеській області, а ще треба записати вокал, а ще треба поїхати туди, затвердити афішу, то ну, ти ж не можеш теж розірватися. Тому зі зростанням масштабу зростає, звичайно, і потреба в людях, тому що ти просто сам, ну, ти ж не чоловік швейцарський нож, да, що ти там і то, і то, і то, і то. Ну, от, тому і нам і згодом знадобиться і SMM-менеджер і так далі. Але поки ми можемо, своїми силами максимально вкладаємося, і мені здається, що виходить доволі непогано.
Виходить чудово.
Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук.